Байка про котів. Григорій Сковорода. Уривок з твору "Розмова, звана Алфавіт чи Буквар світу". Кіт із пасіки за давньою дружбою зайшов у село до свого приятеля і був щедро пошанований. За вечерею дивувався багатству свого друга. «Дав мені Бог посаду, – сказав господар, – від якої я маю щодоби по двадцять тушок добірних мишей. Мушу сказати, що в селі я нині великий катон». «Саме тому я й прийшов побачитися з вами, – відказав гість, – довідатися про ваше щастя і, окрім того, потішитися ловитвою. Чував, що у вас з'явилися гарненькі пацюки». По вечері лягли спати. Господар уві сні почав кричати і збудив тим гостя. «Вам щось страшне снилося?» – спитав той. «Братику, здавалося мені, начебто я втопився у прірві. А була се звичайнісінька ловитва. Видалося, що я спіймав чистокровного сибірського пацюка». Гість знову заснув, виспався і прокинувся. Почув, що господар тяжко зітхає. «Вже виспалися, пане Катоне?» «Та ні, я після того страшного сну і не спав». «От такої, це ж чому?» «Таку вже маю натуру, коли прокинуся, більше не засну». «Через що? Яка тому причина?» «Маю таємницю. Гей, друже мій, не знаєш, що я визвався бути рибалкою для всіх котів на селі. Отож, як згадаю човен, сітку та воду, тяжко стає на душі. Нащо ж ви взялися за те рибальство? А як же, братчику, треба ж якось харчуватися. Окрім того, я і сам до риби смак маю. Гість, похитавши головою, відповів. О, шановний, не знаю, якої сили для тебе слово природа, але коли б ти робив те, що дано нам природою, яку безневинно звинувачуєш, був би цілком задоволений однією тушею на добу. Прощавай з твоїм щастячком, мої злидні ліпші. І кіт повернувся у свій лісок. Звідси пішла ось ця притча. Catus amat pisces simul odiet flumen aquarum. Кіт охочий до риби та води боїться. Се лихо переслідує кожного, хто ласий не на звання, а до прибутків. Чи не нещасне все осудження? Люблю від господаря платіж, а виноград копати неохочий.
Звісно, той неохочий, хто не зроджений для цього. Справжньому мисливцеві більше радості дає ловитва та праця, ніж смажений заєць на столі. На вишуканий живопис кожному любо дивиться, але до малювання охочий той, хто любить день і ніч висловлювати свої думки в картинах, помічаючи пропорції, пишучи і наслідуючи натуру. Ніхто не пожне твердої слави від будь-якого мистецтва, коли працюватиме без насолоди і натхнення. Той найвірніший приятель званню своєму, коли і прибутків мальство, і злидні огуда. Гоніння не можуть пригасити його любові. Але без природи праця ніяк не може бути солодка. Багато хто, потоптавши природу, вибирає для себе ремесло наймодніше і найприбутковіше, але сим вони лише ошукують себе. Прибуток не є утіха, але мусить слугувати для задоволення тілесних потреб. А коли сей утіха, то не для серця. Утіху для серця матиме у спорідненій праці. Тим ся справа приємніша, чим спорідненіша. Коли б утіха була від розкоші, то чи було б так мало багатих? Але спокійних і бадьорих серед них мало. Багатством живиться лише тіло, а душу звеселяє споріднена праця. Ось де зала солодкого її бенкетування. Тут вона наче хитра машина, що обертається на повний хід, тішиться і, обходячись лише житнім хлібом та водою, не заздрить на царські хороми.